Доброго дня, шановні колеги. 11 квітня 2024 рік. Останні 2 доби, ну, якщо точно, то два ранки та два після обіда. І до вечора займаюся розкриттям винограду. Розумію, що розвиток бруньки за цих температурних умов вже не можна стримати. А розкладання рукавів на нижній дріт, він вимагає такої дуже скрупульозної та точної роботи. Переросла брунька досить легко відпадає від рукава, тому вже прийняв рішення розкласти виноград на нижній дріт. Ну і зараз демонструю його вигляд. Фенофаза розвитку цих кущів вже можна назвати розкриванням бруньки. Деякі, звичайно, виногради зараз продемонструю. Мені дуже подобається той самий рубін болгарський. Та й мерло в цьому році також себе веде досить поки що стримано. Брунька лише ледь збільшилася. Показався такий волокнистий білий конус. Ну, тобто зручно працювати з цими кущами. В той час, як в цьому ж самому ряду, зараз продемонструю, от є цитронний магарача, от і на ньому вже пагінці до 4 см. І на ці два куща я витратив часу набагато більше, ніж власне на розкладання усіх інших кущів у цьому ряду. Ну і це є причиною, чому я активізувався. Прогнози такі, що наступні 10 днів все рівно будуть теплими. Очікувати дещо, ну, деякого сповільнення розвитку кущів не доводиться. Гарантовано тепло буде спонукати на цей розвиток, ну і довелося розкривати і розкладати. Що буду робити далі? Почекаю декілька днів, поки навіть оці бруньки, ну такі як оці ось, на цьому самому рубінові, дещо <clears throat> збільшаться, почнуть розкриватися, проведу перший обробіток виноградника бакової суміші, до якої будуть входити два компоненти. Обов'язково компонент від фомопсису та антракнозу. Ну і туди ще мільдю профілактується, це антракол або ж полірам, або ж за відсутності цих двох, бо їх дуже важко знайти, то це буде Бонафайт. От у минулому році я ним користувався, в цьому минулому і в цьому буду користуватися. Контактний препарат, діюча речовина та сама, що і полірамові, пропінеп.
Від фомопсису, антракнозу та мільдю. Ну, головне профілактувати на ранніх стадіях фомопсис та антракноз, тому що якщо не приділяти увагу саме цим двом хворобам, то можна надбати багато проблем з виноградником, відставання в рості, пригнічення, відсутність врожаю, ну і таке інше. Тобто <clears throat> це така хвороба, яка візуально дуже важко визначається на початкових стадіях розвитку винограда, а потім вже по факту ми бачимо, звичайно, візуальні ознаки ураження антракнозом чи фомопсисом, вони очевидні, але вже дещо згодом, коли вже пізно взагалі профілактувати і боротися з цією хворобою. Ну і другий препарат на основі сірки від зимуючих залишків оїдіуму, це ті чорні плями на лозі, навіть не можу продемонструвати. Ну, тобто залишки зимуючого оїдіуму та головне кліщі. Перший препарат даю у концентрації 20 грам на 10 літрів, свідомо кажу концентрація, а не норма внесення там літра на гектар. От, ну, а другий препарат сірка по інструкції 60 грам на 10 літрів. Також цією самою баковою сумішю буду користуватися у фенофазу від 3 по 7 лист. Також ці два контактні препарати, нічого краще, на мою думку, ну, не потрібно десь щось інше шукати. Це на мою думку. У мене саме особисто таке враження, я вже тривалий час використовую саме цю схему, нікому не нав'язую, просто розказую про свій досвід. Потім буде наступний обробіток у фенофазу перед цвітінням. Буде використаний Ridomil Gold від мільдю та Topsin M у вигляді емульсії М від оїдіуму та від гнили. Ну, про це згодом. Оце важливі три обробітки до цвітіння, і потім ще буде після цвітіння, але це вже буде визначатися перелік застосованих препаратів, виходячи із поточної ситуації. Але гарантовано саме ці три перших обробки я вам їх назвав. Ну і далі, я навіть свідомо <clears throat> не зносю оці укривні матеріали у місця сховища, тому що розумію, що, можливо, прийдеться навіть робити шалашики в цьому році. Ще не визначився. Може, буду десь на ті частини <clears throat> винограднику, на якого не вистачить вкривного матеріалу, то буду, звичайно, <clears throat> наморожувати лід. От. А взагалі-то буду намагатися зробити шалашики, отакі, але перед цим обробити вегетуючий виноград у разі можливих заморозків отаким препаратом Quantum Amino Frost. Мені його порекомендував досвідчений виноградар. От. Він так і заявлений, це кріопротектор при весняних заморозках. Єдине застереження, що він повинен наноситися на листову пластину, ну, взагалі оброблятися за За певних умов. Умови такі, що, наприклад, якщо ми очікуємо приморозок, ну, умовно, там 3 градуса морозу, то потрібно вибрати час нанесення цього препарату тоді, коли температура буде, ну, коли дельта між мінус 3 і поточною температурою буде не більше 10 градусів. Тобто мінус 3 очікуємо, а значить, обробити виноградник потрібно знайти час, тобто це вечірній час за температури плюс 7. Плюс 7, плюс 5, тобто дельта повинна складати від 10 до 5 градусів різниця. В день недоцільно, коли, наприклад, буде температура там 18-20 градусів, а очікуємо мінус 3, мінус 2, то недоцільно користуватися цим препаратом, потрібно чекати вечора, побачили плюс 7, плюс 6, плюс 5, і це саме час швидко нанести цей кріопротектор на наші рослини. Ну, здається, все. Свій столовий виноградник я також не хочу, ну, не буду його зараз показувати. Відмінність незначна, хоча Юпітер активно стартанув. Так і дещо продовжу, тому що запитували стан розвитку молодих насаджень минулорічних піногрі. Ну, пішли. Все пішло в ріст. Саджанці, ви бачили, як я їх висаджував від Олександра Івановича Приходька. Якість відмінна. Були вкорочені на зворотній ріст. От. Зігареби. Ну, поведінка непогана. Всі саджанці прийнялися, нема жодного випаду. От на цьому вже все. Дякую за увагу. До побачення.